Туреччина встромила свого ятагана в спину Росії, і це насправді вже настільки не вперше, що навіть ми втомилися рахувати, скільки разів це було. Але при всьому тому, чомусь Туреччина і далі вважається другом Росії, постійно бере участь в різних там акціях, заходах і тому подібне. Навіть зараз надіслала заявку на вступ до БРІКС, ми про це трошки поговоримо далі, але це не заважає Туреччині робити заяви, які просто підривають Кремль зсередини. І от одну таку заяву Ердоган, Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, зробив буквально от в середу, і де він підтвердив непохитну підтримку Туреччиною суверенітету та територіальної цілісності України. Це сталося на Кримській платформі, і ми можемо це почути.
Цього року саміт Кримської платформи збігається з 80-ю річницею депортації кримських татар.
80. Yıl dönümüne denk geliyor.
Це наша спільна трагедія, бо в Туреччині є чимало людей, чиїх рідних вигнали з їхнього дому.
Anavatanlarından zorla çıkarılan Kırım Tatar Türk'ü soydaşlarımızın maruz kaldıkları trajedinin acısı 80 yıldır dinmemiş, yaraları kapanmamıştır.
Ці рани і досі не загоїлися, а з анексією Криму стали болючішими. Тому ми завжди будемо підтримувати цілісність України, бо Крим – це Україна.
Türkiye'nin ilk günden beri karşı çıktığı ve tanımadığı Kırım ilhakı.
Він ще підкреслив, що непохитна позиція Туреччини в тому, що повернення Криму до України відповідає міжнародним правовим стандартам. Звісно, він не міг тут не згадати про нестерпний біль кримсько-татарського народу. Він їх називає кримсько-татарські турки, до речі. І їхні страждання, які тривають десятиліття, і всі ці страждання насправді через Росію. І тому в даному випадку для нього Україна є теж союзником у захисті прав саме кримських татар. І, до речі, це ключове в цьому моменті, тому що неодноразово піднімалося питання, а яким буде доля Криму після його звільнення. І насправді тут є багато різних варіантів, і нам доведеться враховувати тут по факту не тільки думку кримських татар, які там мешкають, а і думку, власне кажучи, і Туреччини, яка в неї є там це Велика Туреччина, пантюркські народи, які мають об'єднатися в певний союз, але це, до речі, не заважає Ердогану і далі Туреччині перебувати як член НАТО, і це не заважає і далі їм чекати від Євросоюзу якісь там запрошення на вступ і тому подібне. Тож Туреччина має позицію багатовекторності, або навіть не багатовекторності, а двовекторності. Вона дивиться і на Європу, і, звісно, на Азію. І якщо в Європі вона грає роль такого собі партнера по різних азійських і близькосхідних питаннях, то в Східній Азії, то, власне кажучи, на Близькому Сході Туреччина намагається грати ключову роль. Я вже мовчу про Кавказ, де Туреччина, за допомогою Туреччини, Азербайджан навіть позабирав свої території, які в свій час були анексовані Вірменією за допомогою Росії. Це ще, до речі, один ятаган в спину Путіна.
А чому я кажу, що кримські татари – це буде для нас після нашої перемоги, після того, як ми звільнимо Крим, дуже важливим, болючим і непростим питанням. Тому що ми всі кажемо, Україна є унітарною країною, і вона такою унітарною країною і має залишатися. Але при цьому в складі України, згідно з її конституцією, є Автономна Республіка Крим. І це республіка в республіці, що насправді суперечить питанням унітарності держави. Це неодноразово піднімалося питання, неодноразово це обговорювалося в різних експертних колах. І є така думка, що, напевно, після того, як ми звільнимо Крим, цей статус треба буде переглянути. Яким чином його переглядати? Ні, безумовно, не можна забирати статус у певної автономії, але це може бути автономія, яка не порушує унітарність держави. Наприклад, це може бути не автономна республіка зі своєю конституцією і зі своїм, власне кажучи, керівним органом, як Верховна Рада Республіки Крим, як вона існувала. А це може бути автономна область в межах унітарної України, і де серйозну роль можуть мати кримські татари. І це дає нам таких собі постійних, ну, по-перше, союзників на Кримському півострові. Плюс ми визнаємо, ми же визнали кримських татарів саме як корінний народ України. І це дуже важливий момент, який нам дає сьогодні багато таких козирів навіть з Росією битися на міжнародному полі. Тому що війна війною, яка триває, звісно, на полі бою, танки, ракети, велика кількість загиблих, але при всьому цьому ніхто не скасовує і дипломатичного фронту. І от саме з Кримом дипломатичний фронт буде дуже важливий, тому що він фактично 2014 року і триває. Там війна, яку Путін розпочав з анексії Криму. Отже, нам всім вже сьогодні треба вирішувати, що нам робити з Кримом після його звільнення. І нам треба розуміти, що нам доведеться приймати певні умови, наприклад, Туреччина. Наприклад, нам доведеться, напевно, давати більше прав кримським татарам. Тому я не виключаю, і, до речі, отут зараз я справді закликаю всіх висловити свою думку в коментарях під цим відео, тому що от моя особиста думка, що кримським татарам треба давати більше свободи, тому що їхній меджеліс, а це був по факту керівний орган кримських татар, він не мав офіційного статусу. Напевно, його треба робити офіційним статусом, і, напевно, навіть в цій області ця рада кримських татар, вона, Меджліс, має включати і інші, напевно, народи, але керівним органом все ж таки там має бути, напевно, Меджліс, і він має мати офіційний статус. Звісно, що це дискусійне питання, звісно, дискусійне питання, але зараз сказати, ну ми ж всі однакові, чого нам якісь там окремі права для Кримських татар, а тому, що нам тут дуже потрібний союзник, саме Туреччина. Давайте так, а от ми якої долі хочемо для Чорного моря? От скажіть, будь ласка, в Чорному морі на сьогоднішній день по факту є три головних гравця. Ну, точніше, раніше було два – це Туреччина і Росія. Але після того, як український флот, якщо його так можна назвати, тому що це, напевно, єдиний випадок в історії війни флотів, коли одну флотилію або один флот знищила країна, яка навіть свого флоту вже на цей момент не має. Тому що Росія нас грабувала в 2014 році, в 91-му році, коли всі кораблі військові, які були за військово-морським флотом України, вони або просто захоплювалися, як це було в 14-му, або просто знищувалися. Тож на сьогоднішній день український Чорноморський флот – це флотилія малих кораблів, і ми дякуємо нашим партнерам, які нам дають і різні катери, і ракетні катери, і різні тральщики, які мінні-тральщики. Утім, великих кораблів в нас немає. І той корабель, який зараз будується в Туреччині, це тільки початок нашого флоту. Адже на сьогоднішній момент Україна, і тим не менш, Україна, маючи тільки різні так звані порохоботи, тобто брандери, а якщо точніше сучасною мовою, це безпілотні, безекіпажні кораблі або малі, малі катери, вони знищили весь російський флот і витіснили їх з Чорного моря. І таким чином Україна стала третім гравцем в Чорноморському регіоні. А по факту вона має залишити, а таких гравців по факту може залишитися лише два – Туреччина і Україна. І ми далі можемо витісняти Росію з цього Чорного моря, Чорноморського басейну. Я нагадаю, як це сталося, наприклад, після русько-турецької війни, коли Росія просто позбулася всього Чорноморського флоту. Я думаю, що це треба повторити, це не можна пробачати. Росія цього хоче, вона це має отримати. І для того, щоб нам зараз налагоджувати стосунки з Туреччиною, нам доведеться йти на певні поступки. І я не бачу великої проблеми, якщо саме на Кримському півострові у нас буде розвиватися кримсько-татарський народ. Бо це правильно, звісно, що за умови, що українська мова – це державна мова, що це перша мова, звісно, за умови, що зберігаються всі традиції, звісно, за умови, що немає ніяких утисків українцям як таким. А що будуть робити кримські татари з росіянами, чесно кажучи, от мене взагалі не цікавить. Я взагалі вважаю, що всі, хто на сьогоднішній день і далі вважають себе рештками Радянського Союзу, чи там радянськими людьми, чи там росіянами, громадянами Росії, то вони вже сьогодні мають думати про те, що не за горами той день, коли вони мають обирати собі шлях, як тікати із Криму. І це краще зробити прямо Зараз ми стежимо за ситуацією, і ми дякуємо Реджепу Таїпу Ердогану, який вкотре показав, що так, можна дружити, звісно, з Росією, але Росія не серйозний гравець, і його можна кидати постійно при будь-якій можливості.